Вітаю шановних журі та учасників конкурсу. Я Ткаченко Анна, учениця восьмого А класу Черняхівського ліцею номер два Черняхівської селищної ради. Презентую науково-дослідницьку презентацію «Сортовипробування середньостиглих буряків в умовах Полісся». Вивчення середньостиглих сортів столового буряка в умовах Полісся важливе для підбору рослин, здатних давати стабільні врожаї в мінливому кліматі. Такі сорти поєднують високу продуктивність, стійкість до хвороб і якість корнеплодів. Сортовипробування допомагають знаходити найкращі рішення для екологічного та ефективного виробництва, що підтримує продовольчу безпеку і розвиток регіону. Тема дослідження – сортовипробування середньостиглих буряків в умовах Полісся. Мета дослідження – визначити в ході досліду, який з середньостиглих сортів буряка найбільш високоврожайний в умовах Полісся. Завдання – провести фенологічні показники буряку столового різних сортів, визначити врожайність і товарну якість корнеплодів, оцінити стійкість сортів до хвороб і шкідників, надати практичні рекомендації щодо вирощування найкращих сортів у даних умовах. Буряк столовий – дворічна культура родини амарантових, цінна овочева рослина, що здатно вирощується в Україні. Він є джерелом цукрів, вітамінів і мінералів, широко використовується у харчуванні, медицині та промисловості. У перший рік формує корнеплід і розетку листків, у другий – квіткове стебло. Корнеплід стрижневий складається з головки, шийки та кореня. Забарвлення варіює від червоного до бордового. Листки зелені, зібрані в розетку. Суцвіття – складний клубочок із дрібних двостатевих квіток, насіння темно-буре. Культура холодостійка, добре росте на родючих легких ґрунтах. Ми обрали п'ять середньостиглих сортів буряків столових: Багряний, Дій, Мармеладка, Кардинал, Негретянка. Усі сорти об'єднують висока врожайність, відмінний смак, стійкість до хвороб і добролежкість, що робить їх придатними для тривалого зберігання та механізованого збирання в умовах Полісся. У досліді дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років буряки столові вирощували в овочевій сівозміні на Поліссі з дотриманням усіх агротехнічних вимог. Вимог. Попередники цибуля та помідори. Сівба вручну двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого та дві тисячі двадцять п'ятого років. Міжряддя сорок п'ять сантиметрів, глибина три-чотири сантиметри. Догляд включав проріджування, розпушування, поливи, підживлення органічними і мінеральними добривами, а також боротьбу із шкідниками попелом. Умови вирощування були сприятливі для формування здорових і продуктивних рослин.
Процеси росту й розвитку буряка столового відзначали неоднаковою інтенсивністю залежно від умов погоди та впливу досліджувальних чинників у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому роки експерименту. Згідно проведених досліджень, поодинокі сходи рослин буряка столового відмічали раніше за календарними строками у сорту Дій. Перший рік нуль першого нуль п'ятого двадцять четвертого, а на контролі нуль другого нуль п'ятого двадцять четвертого, а другий рік нуль третього нуль п'ятого двадцять п'ятого, а на контролі нуль четвертого нуль п'ятого двадцять п'ятого, так як і у інших досліджуваних сортів пізніше. Масові сходи рослин буряка столового раніше з'явилися у Дій, Мармеладка та Кардинал нуль дев'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого та нуль дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого, що на одну добу раніше від контролю та сорту Багряний. Отже, сорти Дій, Мармеладка та Кардинал були дещо стійкіші до температурних умов, що складалися в другій та третій декадах квітня та першій декаді травня. Сорти Дій, Мармеладка і Кардинал формували листки швидше, ніж Багряний і Негретянка. Фази росту і розвитку корнеплоду також наставали раніше. У цих сортів початок линьки та формування корнеплоду відзначали на дві-три доби швидше, ніж у контролю. Під час проведення дослідження нами було проведено спостереження за формуванням пар справжніх листків та тривалістю періоду між їх формуванням. Біометричні показники буряка залежно від сорту і погодних умов, найбільшу висоту, площу листків і листкову поверхню мав сорт Дій, найменші – Багряний. У фазу біди листків найбільшу масу корнеплоду формував Кардинал, що позитивно впливало на врожайність. Отримані дані свідчать, що серед досліджуваних сортів найбільш врожайний у поліських умовах виявився сорт Дій з високою масою корнеплодів. Добрі результати показали також сорти Мармеладка та Кардинал, що характеризувалися товарністю понад дев'яносто п'ять відсотків і хорошою стійкістю до хвороб. Сорти Багряний та Негритянка мали низьку врожайність, але відзначались стабільністю дозрівання. Таким чином, добір сортів має визначний вплив на результатність вирощування столового буряку в умовах Полісся. Дослідження середньостиглих столових буряків в умовах Полісся показали адаптивність і продуктивність сортів. Найвищу врожайність мали Дій, Мармеладка та Кардинал. Усі сорти перспективні, але Дій рекомендований як найпродуктивніший. Подальші дослідження передбачають випробування нових сортів для підвищення врожайності та стійкості до місцевих умов.